Саме каталог відкривається яскравим запуском Divine Dark Velvet, адже в портфоліо ароматів Divine у нас з'являється саме цей розкішний аромат – парфумована вода. Давайте подивимося і уявімо, хто вона, володарка цього аромату, адже саме аромат нічний, аромат містичний, аромат для червоної доріжки, аромат для сяйва і світла софітів і аромат з брильянтами. Саме так я уявляю володарку цього аромату. Ти йдеш по доріжці, на тебе світять софіти, ти просто е, яскрава з діамантами і не вистачає однієї маленької деталі – шлейфу. Саме цей шлейф подарує аромат Divine Dark Velvet. Звучання аромату достатньо складне, адже тут є і фруктові ноти, і квіткові, і деревні. Відкриваються дуже сучасними нотами стиглої темної сливи. В серці аромату найпопулярніший, найвідоміший акорд Баккара Руж, саме троянда Black Baccarat, ну і пачулі. Базова нота пачулі – це компонент афродизіак. Він допомагає нам ловити на собі захоплюючі погляди оточуючих. І створив цей аромат Гійом Флавіньї, дуже відомий французький парфумер, який саме в дві тисячі двадцять п'ятому році отримав нагороду парфумерний Оскар в номінації «Розкішні нічні містичні аромати». Ну і подивіться на дизайн флакона. Це матове чорне скло, це матова оксамитова чорна сукня від кутюр. Отже, саме аромат цей, це він для нас, для нас, дівчаток. І